Що керівники, менеджери або ті, хто є на вищих посадах і кому ми підпорядковані, використовують приховані приниження. Приховані приниження, як вони можуть проявлятися? Ну, в нас тут всі справляються, крім тебе.
Угу.
От, а Люда минулого місяця здала звіт.
Буває така фраза.
А ти що, ти не можеш? В тебе є якісь проблеми? Знаєш, це таке саркастичне зацікавлення, яке ставить під сумнів твої здібності, розумієш? Коли, ну, якщо ти не можеш цього зробити, то ми знайдемо когось кращого. Навколо тебе світ не крутиться. Ну, це взагалі оця фраза, вона просто поширена всюди, і на роботі, і в стосунках між чоловіком і жінкою, і між хлопцем і дівчиною. І, слухай, мені дуже дивно, що ти досі цього не розумієш. Це, знаєш, така ніби і ти коли чуєш цю фразу, і такий трошки такий в ступорі, а, ні, ну, я мав би зрозуміти, так, але керівник, а я це давно не зрозумів.
А я вже, виявляється, давно це не розумію.
Може, зі мною щось не так?
Боже, як воно так, щось не так. Так.
Може, мені щось попити, розумієш? Може, в мене з пам'яттю щось не так.